Смерть однієї людини – трагедія, смерть мільярдів людей – типова ознака пересічного зомбі-апокаліпсису. І наліпили люди ігор про ті зомбі-апокаліпсиси хоч греблю гати. Справжнісінький тобі Джастін Бібер у світі інтерактивних творів мистецтва, якими ми вважаємо відеоігри. Однак серед цього океану попси трапляються рідкісні перлини, варті уваги навіть найзатятіших ненависників тематики зомбі. Ні-ні, це не огляд другого сезону The Walking Dead, це історія про State of Decay, гру, що вчить виживати і помирати. Головний герой, ім'я якого ви скоро забудете, разом з другом вирішили порибалити на озері в американській глухомані Стівен Кінгівського штибу. І щойно вони повернулися до берега, без жодної рибини варто зазначити, як опинилися посеред кінця світу з повсталими мерцями і відчуттям прохолодного бризу на спустошених вулицях сіл і містечок того злиденного краю. На цьому починається ваше виживання, яке доведеться виборювати і вигризати у навали живого стерва. Перед нами справжнісінька пісочниця у декораціях зомбі-апокаліпсису. Аж дивно, що Rockstar не зробили такого спіновчика для своєї любої джі ті ей. Тут тобі і сотні споруд, до яких можна завітати та обнишпорити, і організовані групи чи поодинокі перехожі, що радо стрибають під колеса автівок, і, власне, багатий автопарк, що допомагає долати великі відстані чи швидко вшитися від роздроченої орди спритних небіжчиків. А ще присутня ваша база, яку треба постійно поповнювати ресурсами, людьми і стежити за її розбудовою. Ну а колориту додає динамічна зміна дня і ночі. А ночі тут значно довші за дні. І не дивно, адже діється десь восени, зважаючи на пожовкле і опале листя. Тут присутній сюжет. Щоправда, за рівнем драматизму він зовсім трішки перевершує епічну сагу про вправного майстра із Майнкрафт. Тим не менше, серед міріади різноманітних завдань з порятунку вцілілих і добування ресурсів для бази, ви наслухаєтеся досхочу історій про людей і їх страхи. Місцевий священник наполягає на створенні теократичного суспільства на руїнах Содомо-Гоморної цивілізації. Колишній сенатор переконана, що майбутнє людства за організованими громадами під проводом відповідального диктатора. Військові просто кажуть: покиньте зону, бо будемо стріляти. А підстаркуватий шериф спроваджує усіх до дідчої матері, залишаючись твердо переконаний, що кожен сам за себе. На щастя, лінійністю в оповіді не пахне, а більшість завдань можна впевнено прогавити, від чого ваша історія стане дещо сумнішою, але це буде суто ваша історія.
Грубо кажучи, суть гри зводиться до постійних набігів на різні будинки і ферми, оточені натовпами невгамовних мозкожерів. І, як належить справжньому виживастику, у нас, окрім шкали здоров'я, є й шкала витривалості, яка майже миттєво згорає при стрімкому бігу, подоланні перешкод чи просто від переносу торби з запасом будматеріалів. До речі, про носіння. Ви можете зараз на себе звалити не більше п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів добра і лише в обмеженій кількості комірок. Тобто тарабанити вміст вагона на горбі персонажа вам ніхто не дозволить, навіть якщо ви добряче прокачаєтеся. До речі, про прокачування. Воно тут присутнє і реалізоване теж на диво добре. Часто стріляєш – зростає шкала вміння стріляти. Багато бігаєш – отримай приріст до сили серцевого м'яза. Любиш видовищно добивати підкошених представників інфернальної більшості – ось тобі ще одна зірочка до бійцівського вміння. Тобто, чим частіше ви користуєтесь якоюсь ігроладною можливістю, тим кращою і зручнішою вона для вас стає. Сутички із зедами, так тут називають цих нещасних інфікованих із полум'яними оченятами, є постійно цікавою розвагою. Самотніх блукачів можна тихцем прибрати, а от із натовпом згуртованого зомбача доведеться розбиратися спритніше, якщо вже не хочеться боягузливо накивати п'ятами. Можна трохи відстріляти гурбу, що наближається, але шутерна складова гри реалізована в кращих традиціях польських ігроробів, що втім не псує іграшку, а навпаки додає хардкору. В арсеналі є пістолети, гвинтівки, дробовики, автомати, однак набої трапляються не надто часто і при цьому безглуздо марнуються, адже ворог зупиниться лише тоді, коли ви рознесете йому голову, що доволі складно, оскільки той постійно рухається і хитає своїм чорним порепаним жбаном. А можна пірнути у гущу приблуд з подойбіччя і за допомогою вірного молота, лопати, сокири, лома чи ще якоїсь холодно-трощильної зброї зробити криваво-кістяне місиво, що невимовно приємно знімає напругу буденних стресів. Бій будується за допомогою поєднання замашних ударів, спритних штурхань та своєчасних добивань, які є найвидовищнішою частиною гри. Коли бачиш, як мила жіночка, нехай навіть відставний офіцер війська С Ш А, зависає в повітрі, немов трійця із кібервар'ятівської матриці, щоб за мить масою усього свого тендітного тіла звалитися на голову приреченого зомбака, яка розвалюється, вивергаючи ріки крові з монітора, то в душі починає ворушитися щось таке сентиментально тепле, близьке до закоханості. Крім того, в особливо скрутних обставинах корисними виявилися коктейлі Молотова та саморобна вибухівка, що швидко дає раду навалам смердюків. І коли вже немає шансів на перемогу, використовуємо петарди чи будильники, які привертатимуть до себе увагу мертвяків, доки ви втікатимете. І якщо не втечете, то відкриєте для себе найпрекраснішу особливість State of Decay. Смерть тут явище перманентне. Якщо вас загризли, відновлення не буде і немає можливості завантажитися із попереднього збереження. Однак гра на цьому не закінчується, і ви продовжуєте просуватися в шкурі іншого вцілілого. Щоправда, прокачувати його доводиться наново.
Серед невеликого розмаїття завдань особливо бентежними виявилися оборонні трафунки, коли ви прибігаєте на порятунок якійсь групі людей, а їх щось затримує у будинку. Тоді вам доводиться захищатися в цій халабуді, доки до неї з усіх околиць збігаються закатруплені холерики на чолі з товстим здорованем. При цьому вам треба встигати добивати мертвяків, що прорвалися всередину, і паралельно забивати дошками вікна, крізь які вони, власне, пробираються. Для збору інформації про прилеглі території маємо оглядові точки, що містяться на різних підвищеннях типу водонапірної башти, антени мобільного зв'язку чи багатоповерхівки. З такого підвищення дуже зручно роззиратися довкола і фіксувати на мапі різні цікаві об'єкти, як покинуті автівки, орди зомбі, необшукані будинки чи ймовірні місця переховування вцілілих. У State of Decay присутній псевдокооператив. Тобто з вами іноді може бігати якийсь персонаж, але керуватиме ним комп'ютер. Це добряче спрощує гру, адже навіть такий напарник прикриє спину, коли ви обшукуєте черговий будинок з надією віднайти хоч якихось припасів. Напарники наймаються за очки впливу, які нам щедро налічують за кожну нову штучку, принесену з рейду вулицями зазомбованого містечка. А ще тут є повноцінний радіодиспетчерський функціонал, тобто диспетчер постійно повідомляє нас по рації, що діється на мапі, звідки надходить нова інформація про вцілілих чи діяльність військових. Але є й зворотній зв'язок. Можемо по рації викликати підтримку, що допоможе донести ресурси, які ви вже не здатні звалити на себе, або ж вказати точку закладання нового фортпосту, чи взагалі покликати усіх мешканців вашої бази на нове місце дислокації. І це все доступно за ті ж таки очки впливу. Тому мотивація знаходити нові і нові ресурси для бази у вас ніколи не пропадатиме. З огляду на деякі недоліки, гра суттєво віддалилася від досконалості. Перш за все, дратує графічне рішення, а саме кольорова гама і контраст, при яких видимість у грі погана навіть у світлий час доби. Далі дещо дратує фізика автівок, які заносяться на рівному місці і виробляють неймовірні викрутаси на шосе. Добре, що хоч руйнування тарантасів доволі реалістичне, хоч і однакове практично для всіх транспортних засобів. Ну а про псевдокооператив ми вже згадували. Грі суттєво не вистачає спільного мережевого проходження. Однак, попри ці недоліки, State of Decay сміливо можна вважати найкращою зомбі-апокаліптичною грою дві тисячі тринадцятого року та однією з найкращих пісочниць. Це чудовий казуальний жах виживання, який тримає у напруженні атмосферою, а не кривим геймплеєм. Це не шмарклежуйство на тему людяності посеред вимирання, а жорстке випробування вашої жаги до життя, а розуміння того, що у цій грі ти смертний, найсильніше лоскоче нерви і змушує казати собі «я буду жити за будь-яку ціну».